Виконуємо номер 4.9 із підручника «Алгебра 8» та номер 4.9 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Спростіть і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Наші дроби мають у знаменнику одночлени, тому найпростішим спільним знаменником також буде одночлен, коефіцієнт якого дорівнює одиниці, і до спільного знаменника кожна з змінних має входити з найбільшим із показників. У нас m квадрат, тому це буде 1m квадрат або просто m квадрат. Знаходимо додаткові множники, пригадаємо властивості степеня. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. Тому у нас знаменник m квадрат був, m квадрат став, додатковий множник 1, нічого не змінилось. Було m, стало m квадрат, маємо збільшити у m разів. Знаходимо новий чисельник, я на 1 множити не буду. А тут помножу 1 помножити на m буде m. Тепер ми маємо різницю двох дробів з однаковими знаменниками. Переписали знаменник, чисельники віднімаємо. Зводимо подібні доданки. M відняти m, це буде 0, і в нас буде мінус чисельник 2, знаменник m у квадраті. Так, хвилиночку, тут було плюс 2, чому в мене мінус, не знаю. І тоді немає мінуса, просто буде чисельник 2, знаменник m у квадраті. Завдання друге, найбільший показник 7, тому буде n у сьомому степені. Додаткові множники було n у п'ятому, стало n у сьомому. Потрібно помножити на n у квадраті. Було n у сьомому і стало n у сьомому, потрібно помножити на 1. Виконуємо множення n квадрат множимо на 5, це буде 5n у квадраті. І на одиницю множити не буду. Ну, а тепер виконуємо додавання 5n у квадраті. У нас уже два дроби з однаковими знаменниками, тому знаменник переписали, чисельники додаємо. І тепер зводимо подібні доданки. 5n квадрат відняти 4n квадрат – це n квадрат, додати 3, це буде в чисельнику, в знаменнику n у сьомому степені. Завдання третє.
Коефіцієнт найпростішого спільного знаменника буде знов же 1, і кожна змінна має входити з найбільшими з показників степеня, з якими вона входить до знаменників дробів. У нас х у квадраті, а y у першому степені. Тому спільний найпростіший знаменник буде х квадрат y. Додаткові множники. Було х квадрат, стало х квадрат y. Знаменник збільшили у y разів, тому чисельник маємо збільшити у y разів. Було xy, стало х квадрат y. Знаменник збільшили у х разів, тому чисельник маємо збільшити у х разів. Виконуємо множення. Тепер наші дроби мають спільні знаменники. Виконуємо віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. І тепер розкриваємо дужки, під якими множимо одночлен на многочлен. Маємо в чисельнику xy, відняти y у квадраті, відняти xy, додати x у квадраті. В знаменнику х квадрат y. Зводимо подібні доданки. Xy мінус xy взаємознищується, і в чисельнику буде х квадрат відняти y квадрат, а в знаменнику добуток х квадрат y. І четверте завдання. Знову ж коефіцієнт одиниця найпростішого спільного знаменника буде, і кожна зміна з найбільшим показником. У нас c квадрат, p квадрат. Додаткові множники. Було cp квадрат, стало c квадрат p квадрат c. Було pc квадрат, стало c квадрат p квадрат p. Виконуємо множення. C множимо на різницю c і 2p, і p множимо на різницю 2c і p. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, переписали знаменник, додаємо чисельники. Виконуємо множення одного члена на многочлен. Це на c. С квадрат мінус 2p на c мінус 2cp. P на 2c додати 2cp і p на мінус p мінус p в квадраті. Це в чисельнику знаменник переписали.
І тепер мінус 2cp і 2cp взаємознищуються, маємо в чисельнику різницю c квадрат і p квадрат, в знаменнику добуток c квадрат і p квадрат. Номер 4.9 із підручника Алгебра 8 та номер 4.9 із підручника Математика 8 виконано.